По криші 104, чорний плюс цинк, 114, 120, 136, 109. Не мальована в цинки. 110, 130, 120 не мальовано. Стієчка батон, чорний плюс цинк, 126, 127. Ось також один сколошок невеликий є. 108, 120, 115, 136, 113, не мальована, 104, 140, 119, 103, 108, крило не фарбоване. Тут кришечки і не повинно бути. Так, тут все гарненько, стоїть рівненько. 120, арочка 110. Задня права дверка 118 не мальована. 120, 104 не мальована, чорний плюс цинк. Передня права 105, 128, 116, 116 не мальована, чорний плюс цинк. Крилишко чорний плюс цинк, 130, 139, 119, не фарбована. Капот чорний метал 68, 59, 79, 70, 66, 61, максимально похожий 80 на Тайвань. Подивимось по внутрянки. Але 50, 60, 70 мікрон, то є Тайвань. Переднє ліве крилишко 48, 50, чорний метал, також воно у нас тайванське. 59, 60, чому мені не сподобалось саме ось це місце. Ну, хто не розбирається, то не зрозуміє. 46, Тайвань. Так, батон, вона же стійка 127, чорний плюс цинк, не мальована, 120, 150, 140, ні, все ок, 143, так, 99, чорний плюс цинк, 133, 147, 112, тут ок, 102, не фарбовано, все в цинки. Задня ліва дверка 104, а ось ще така ось м'ятинка є, бачите, ось вони дві недалеко від цих. Тут ще дві є такі незначні. Але дверка у нас не фарбована. Під ручками все ок, тут під ручками ок. Ця дверка 150, чорний плюс цинк 180, 207, 217, 196, 400, 600. Тут пів міліметра шпаклі. Далі пішло на спад. Так, крило чорний метал Тайвань фарбоване, батон не мальований, крило не мальоване, дверка не мальована. Ця дверка у нас фарбована. Тут у нас попереду до міліметра шпаклі на ній.
Кришка багажника 108, 118, 112, не фарбована, 120, 115, не мальована. Тут без зауважень. Так, задній правий проєм. Фіксатор тримає, кнопочка ок, ручка ок, пройомчик 44, не мальований. Зараз перезапишу.